Мріяв, щоб мені панель ця далі мене задавила, щоб не, щоб просто, ну, не згоріти. Коли хвиля ця вибухова пішла і почали падати штукатурка, панелі, то якраз ми знаходились в цей момент в цьому місці, хоч була сильна пилюка, задимленість, одяг почав горіти. І без шкіри, без нічого.
Ну, помните, що поступило.
Я дуже радий, що в мене діти сообразили, позривали з себе одяг, ми трішки замедлили з цим ділом, є трошки опіки, але я думаю, це порівняно з тим, що ми живі залишились, це абсолютно не страшно.
Не швидкою ж ви госпіталізовані.
Ні, ні, ми ж та швидкі, ми, ми ж таке, ми ще
Дихання швидкість.
Угу, я зрозумів, да, окей, будемо робити. Будемо дивитися.
Якщо буде наростати, то треба буде.
Переведений в реанімаційне, це не той желіз.
Ну что ж ты сделаешь?
Приблизно о другій годині тридцять хвилин ночі почули звук летящого мопеду. Ну, вже ж трохи обізнаний в цьому. Вийшли з напарником на двір, летить. Потім свист і взрыв.
Більшість людей, а це понад двісті осіб, вони спустилися в бомбосховище, і це врятувало їм життя.